Цими днями на Прикарпатті зафіксовано 17 пожеж сухої трави та сміття на відкритих територіях. Загалом вогонь охопив площу у 6 тисяч квадратних метрів.
Всі осередки пожеж були швидко ліквідовані. З початку року на території області виникло 1740 пожеж в природних екосистемах на загальній площі більше 212 гектарів, з них 26 лісових пожеж на площі близько 57 гектарів.
Рятувальники нагадують про підвищений рівень пожежної небезпеки, особливо в Івано-Франківську, Коломиї, Яремче та Долині.
Вкотре наголошуємо, що впродовж пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, також розводити багаття в лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити чи кидати недопалки, також залишати у лісі просочене бензином, газом чи мастилом чи іншими горючими матеріалами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати сухостії на присадибних ділянках, також не допускається спалювати післяжнивні залишки.
В результаті пожеж в екосистемах з початку 2025 року на Івано-Франківщині загинуло четверо людей. Ще троє отримали травми. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».